На Івано-Франківщині за три попередні місяці виявили 1500 неоформлених працівників. Перевірки проводилися в рамках впровадження програми з легалізації заробітної плати. Скільки ще людей отримують гроші у конвертах і що їх чекає в майбутньому, ви дізнаєтесь з наступного сюжету.
Після проведених перевірок орієнтовно 80% працівників оформили трудові відносини офіційно, коли в минулому році ця цифра становила 50%.
Комплексна програма, яка вже діє біля півроку, за час своєї дії ми забезпечили своєю спільною роботою виявлення 1500 неоформлених найманих працівників. При цьому працедавцями було оформлено належним чином оформлені трудові договори.
З початку дії програми на Прикарпатті зменшилася кількість суб'єктів, які виплачували заробітну плату нижче мінімальної на 16% юридичних осіб і на 7% фізичних. На думку заступника голови облдержадміністрації Ігоря Зварича, при цьому на динаміку показників позитивно вплинуло оприлюднення списків підприємств, керівники яких виплачували високу зарплату працюючим.
Я глибоко переконаний, що ми маємо позитивним чином впливати на ситуацію. Прикладом кращого, ну, не забуваючи про те, що є інші механізми впливу.
На думку начальника головного управління Міндоходів в Івано-Франківській області Віктора Рахміля, легалізація заробітної плати – це проблема цілого суспільства.
Я бачу цю проблему як проблему держави в цілому, і це не є питання, скажімо, одного головного управління Міндоходів, це проблема в цілому суспільства, всіх інституцій влади.
Ольга Гриців, Тетяна Русиняк, Любомир Борута. Новини телеканал РАІ.